Зиму 1932-33 років я прожив переважно в Харкові, тодішній столиці України. Це була катастрофічна зима після першої хвилі колективізації землі. Селяни винищували свою худобу, палили або ховали хліб і вмирали з голоду і тифу. Артур Кеслер.
Нестор Білоус. Щодня мруть люди з голоду. Сільрада призначила санітарну комісію для прибирання трупів і похоронів. Хоронити мертвих нема кому. Сільрада виганяє людей, і ті риють яму душ на 10, і потім їх закопують.
Борис Хандрос, кінодраматург, журналіст, письменник. Я на власному досвіді не раз переконувався, з якими труднощами правда про Голодомор пробивала собі дорогу крізь товщу часу, лукавого замовчення і підступних міфів, щоб відтепер назавжди залишитися пам'ятником про загублених і нагадуванням, перестрогою для живих.
Я пройшов через безліч сіл, скрізь чув плач. У нас немає хліба, ми помираємо. Передайте в Англію, що ми пухнемо від голоду. Ніколи не забуду пухлі животи дітей у хатах, в яких мені довелось заночувати. Гарет Джонс.
Олесь Гончар. Цілі сім'ї голод косив. Найбільше косило людей у червні, коли вже й в житові вбивались колоски. У полі на буряках людей пухлих лежало, як солдатів після бою. Війна за 5 років стільки людей не викосила, як голодовка.
Джеймс Мейс, автор численних публікацій про Голодомор, директор комісії з вивчення українського голоду Конгресу США. Мені судилася така доля, що ваші мертві вибрали мене. Не можна займатися історією Голокосту та не стати хоч би напівєвреєм, як не можна займатися історією Голодомору і не стати хоч би напівукраїнцем.
До 40 років я не хотіла розмовляти про цю болючу для мене тему. Я хотіла після всього пережитого забути все і насолоджуватись життям. Минув час, проте цей душевний біль неможливо було викорінити з мого серця. Євгенія Сакевич-Даллас, відома модель, громадська діячка.
Становище дома надзвичайно тяжке. Вже декілька місяців зовсім у хаті відсутній хліб. У дітей розвивається гостре малокров'я і часто жаліються на головокруження. Хліб з'являється в хаті лише тоді, коли мати приїжджає з Києва і привозить гостинців. Дмитро Заволока.
Згадує Килина Грінченко про Івана Картаву, лікаря, який врятував її від голодної смерті та допомагав вижити іншим хворим, продовжуючи їм перебування в лікарні.
Іван Картава побачив мене. В мене від голоду вже ноги були опухли. Він сказав медсестрам, щоб вони мене помили, підстригли волосся і поклали в ліжко. Він знав, що в нашій сім'ї вже троє дітей померли з голоду. Іван Єлизарович був дуже доброю людиною, підгодовував своїх хворих.
Голодомор є класичним прикладом радянського геноциду, найдовшого і наймасштабнішого експерименту з русифікації, а саме винищення української нації. Рафаель Лемкін.
Нам стало байдуже, ми не боялись більше смерті. Ми хотіли, страшенно хотіли їсти. Анастасія Лисивець, свідок Голодомору 1932-33 років, авторка спогадів «Сказки про щасливе життя».
Голод – це слово, яке я чув скрізь. Селяни благали перевезти їх бодай на одну станцію, подеколи їхні тіла опухали від браку харчів, і це було жахливе видовище. Я ніколи не посмію цього забути. Малгольм Магаріч.
Марко Залізняк. Розкуркулювання Олексія Дубини на хуторі Романівка. Відразу у двір заїхало близько 10 підвод удочнян. Застали у печі спечений гарячий хліб, а сім'ю повезли у Сталіно з вузликами з моєї хати. Етапом.
Мікулаш Микола Неврлий, чеський, словацький і український літературознавець-славіст. Я згадую ті трупи селян, покинутих на вулицях Харкова. Урядовці про них твердили, що померли через недостатність крові в організмі. На вантажних автомобілях їх поступово вивозили, але невідомо куди. У кузовах автомобілів трупи прикривали плакатами, але з-під них часто стирчали ноги або руки жертв голодомору.
Були це землероби, хлібороби, так говориться українською. Хліб, який вони виростили, у них відібрали як покарання за те, що відмовилися вступати до колгоспу. Відібрали у них усе і прирекли на смерть голодом. Ауска Нонна.
То вже добра була людина. Іван Сидорович привозив борошно і дерть з військової частини. Тим людям, які працювали в полі, підвозили їжу. Справедливий був чоловік. Коли почалися репресії, то в 1938 році і його забрали. Згадує Жук про Івана Осадчука, голову колгоспу, який урятував жителів свого села від голодної смерті.
Голод, штучно створений голод, приймає кошмарний характер. Чому викачували до зерна хліб, нікому не зрозуміло. А до врожаю ще 4 місяці. Що буде? Як важко жити, до відчаю важко. Олександра Радченко.
Роберт Конквест. Голодомор супроводжувався руйнуванням українського культурного і релігійного життя та масовим винищенням української інтелігенції. Суд історії не може оголосити іншого вироку радянському режимові, крім кримінальної відповідальності.
Микола Руденко, поет, філософ, правозахисник. Пригадую пізню осінь 32-го. Я йшов на Шидлівку по рятівну пайку. Саме на цій дорозі колись я зустрічав батька з його гостинцями від зайчика. Спогад про смак його частувань був такий болісний, що я заплакав. Я відчув велику слабкість у ногах. Далі йти не було сил.
Завдання рятункової акції у тому, щоб нести допомогу голодуючому населенню України. Але як це зробити, коли радянський уряд заперечує факт голоду? Мілена Рудницька.
Голод був інструментом національної політики більшовиків, вжитим свідомо як останній засіб зламати опір українського селянства проти системи. Вільям Генрі Чемберлен, кореспондент американської газети Christian Science Monitor.